Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні пропоную поговорити про цікаву модель Casio G-Shock. Підпишіться на канал і переходимо до цього годинника. Ці шоки відносяться до серії Mudmaster. Модель має додатковий захист від багнюки та пилу. Це очевидно з того, як виглядають кнопки та корпус. Вони оснащені спеціальними ущільнювачами, куди не буде забиватися непотрібний бруд. Звичайно, що ударостійкість годинника не є гіршою за стандартні колекції G-Shock. Циферблат захищає мінеральне скло, яке додатково ховається за виступами корпуса. В годиннику виділяється рант, який зроблено із карбону. Взагалі дуже цікаве поєднання полімерних та вуглецевих деталей. Усі кнопки сталеві. З їх призначенням та функціоналом пропоную розібратися трохи пізніше. Вони мають шершаву поверхню, завдяки чому дуже легко знайти і натиснути потрібну кнопку в будь-яких умовах. На фоні сірих кнопок відділяється одна золотиста. Габарити годинника п'ятдесят п'ять і чотири на п'ятдесят два і дев'ять на дев'ятнадцять і три міліметри. Комплектується міцним полімерним ремінцем. Застібка сталева. Ну а тепер час розібратися з функціоналом та налаштуваннями. В режимі часу стрілки просто вказують ваш час. На електронному табло може відображатися день тижня і дата, барометричний графік і дата, час в електронному форматі, кількість кроків. Ці значення переключаємо верхньою лівою кнопкою. Виділена золотиста кнопка відправляє нас у режим компаса. В такому випадку секундна стрілка годинника буде вказувати північний напрям. А на електронному табло відображаються сторони латинськими буквами або азимут. Переключаємось також верхньою лівою кнопкою. Нижня кнопка переміщає нас в режим альтіметру. Відносна висота над рівнем моря відображена на електронному табло. Як і в більшості годинниках G-Shock, основні налаштування можна здійснити, затиснувши верхню ліву кнопку. Але в цій моделі це рідко може знадобитися, так як з допомогою Bluetooth ви можете з'єднати годинник з вашим смартфоном і він налаштується автоматично. Щоб сконектити годинник, варто натиснути центральну кнопку справа. Якщо раптом з якихось причин так зробити не виходить, можна налаштувати вручну.
Спочатку нам пропонується вибрати часовий пояс. Перемикаємо правими кнопками. Київ і Афіни мають однаковий час, тому залишаємо тут. Нижньою лівою кнопкою переходимо у налаштування літнього часу. Рекомендую залишити авто, щоб годинник переводив час автоматично, коли це потрібно. Далі можемо увімкнути звук кнопок, вибрати тривалість підсвітки та зручний для нас формат часу. Далі можна увімкнути або вимкнути автоматичне коригування часу. Зараз годинник не під'єднано до смартфону, тому тут змінити нічого не можемо. Далі можна включити врахування інформації про зміну висот. Далі вибираємо зручні одиниці вимірювань – метри чи фути, гектопаскалі чи дюйми ртутного стовпчика, градуси по Цельсію або Фаренгейту. При повторному натисканні верхньої лівої кнопки переходимо у налаштування безпосередньо часу, секунд, годин, хвилин, року, місяця, числа. На цьому налаштування годинника вручну закінчується. В годиннику Quad Sensor, тобто із чотирьох складових: компас, крокомір, альтіметр-барометр та термометр. З першими ми вже познайомились. Щоб перейти в барометр, треба натиснути нижню кнопку. Наступним в меню йде термометр. Далі записна книжка альтіметру. Тобто тут зберігається інформація про підйоми та спуски на маршруті. Після чого можемо подивитися час заходу та сходу сонця. Потрібну дату можна вибрати лівими кнопками. Наступний режим в меню – секундомір. Запускаємо і зупиняємо кнопкою альтіметр, а компасом скидаємо значення. Далі по меню таймер зворотнього відліку. Налаштувати можемо таким самим чином, як і звичайний час, верхньою кнопкою.
А запустити як секундомір нижньою правою кнопкою. Якщо потрібно зупинити та скинути, алгоритм такий самий. Далі меню будильників налаштовується по тому ж самому алгоритму. Тут декілька незалежних будильників, між ними можемо перемикати правими кнопками. Далі в меню Світовий час. Перемикати можна знову ж таки правими кнопками. Є автоматична лед підсвітка. Також є люмінесцентне покриття на стрілках і мітках. В годиннику кварцовий механізм, що працює від батарейки. Модуль п'ятдесят п'ять дев'яносто чотири. Батарейка розрахована на два роки роботи. Є індикатор низького заряду батареї. Ціна годинника п'ятсот сорок доларів. Посилання залишаю в описі до відео. Дякую всім за перегляд, до нових зустрічей!